Європейський вал на кордоні з Росією. Прикордонники прозвітували на засіданні уряду, як вони облаштовують межу з Російською Федерацією. Вирили вже сто вісімдесят кілометрів протитанкових ровів, обладнали з півтисячі фортифікаційних перешкод, а ще сорок кілометрів загороджень з колючого дроту. Це із двох тисяч кілометрів спільного рубежу з Росією. Прикордонники пообіцяли до кінця року облаштувати межу в Харківській і Чернігівській областях, Сумська в черзі на наступний рік. Загалом проект «Європейський вал» розрахований на три роки і на чотири з гаком мільярди гривень.
Цього року в основному це роботи, які стосуються створення інженерних споруд. Наступний рік – це нарощення щільності охорони. І третій рік – це вже повноцінна технічна охорона, в тому числі з використанням бойових модулів.
Незалежна Україна побудує державний кордон з Російською Федерацією, і це буде реальною зоною, яка не дасть можливість російським терористам безперешкодно проходити через українсько-російський державний кордон.